Бувати м'яч вже в штрафний майданчик Шальньова. А той точно скинув! Який м'яч! Артем Какатя. Класна передача від Олексія Шальньова на груди. Одразу ж. Тільки на груди дотик, навіть не опускав. Не встигає повернутися Гіда. Є перевага МСТ. Тут забити Чуніховський! Сам розібрався на швидкості, як же ж орієнтувався. Олександр Чуніховський, 10-та хвилина, 1-0. МСТ виходить вперед, пропускає цю швидку контратаку. Їде на прорив. Пісарів передача і забиває Курбанов! Артур Курбанов, найкращий бомбардир у літньому чемпіонаті. Не тільки своєї команди, а й взагалі турніру. Забиває. Будніков, який м'яч забиває Андрій Будніков. Точно в 9. Четверта хвилина, 1-0. Порожні ворота, Піманов докручує від стійки. Залітає четвертий м'яч в ворота Острова, 4-1. Антон Піманов також дубль оформлює 10-й номер, забиваючи за 10 секунд.